Всім привіт! В даному відео піде мова про те, як кожен з нас може заробити гроші в монобанку. А головне, що для цього нам не потрібно бути банкіром чи працювати в даному банку. Це може кожен. Це може бути як ваш додатковий заробіток, так і основний, якщо добре постаратися. І так, заходимо в додаток mono, попадаємо на нашу головну сторінку і на даній сторіночці внизу справа бачимо пункт меню «Ще». Ось він. Натискаємо пальцем на даний пункт. І перша вкладочка в списку, який нам відкрився, «Запросити друга». Натискаємо на неї. І як ви можете бачити на даній сторіночці, за запрошення друга монобанк нам пропонує п'ятдесят гривень кешбеку. Але це ще не все. Монобанк також надає п'ятдесят гривень тому, кого ви запросили, що набагато спрощує процес мотивації. Тобто сукупні витрати монобанку за нового користувача дорівнюють ста гривням. п'ятдесят гривень вам і п'ятдесят гривень вашому другу, якого ви запросили. І щоб отримати цих п'ятдесят гривень, вам потрібно поділитися своїм посиланням. Ось тут воно знаходиться. Як бачите, після того, коли я натиснув на нього пальцем, воно автоматично скопіювалося і ми можемо його переносити у бажане місце для переходів. А також ми можемо поділитися даним посиланням з допомогою всіх доступних месенджерів прямо тут в додатку, які знаходяться під посиланням. Для цього нам достатньо клікнути пальцем по обраному месенджеру. Давайте я оберу WhatsApp. Далі шукаємо бажаного користувача, натискаємо на нього пальцем і натискаємо справа внизу на цей зелений кружок «Відправити». Як ви можете бачити, після цього все, що потрібно, монобанк уже скопіював. Натискаємо «Відправити». І давайте тепер вернемося назад в mono і дізнаємося, як же логічно закінчити даний процес та отримати свої гроші. І так, справа вверху на даній сторіночці ми бачимо значок інформації. Це оця буквочка І в кружечку, натискаємо на неї і читаємо. І так, щоб отримати кешбек, вашому другу тепер потрібно перейти по посиланню, яке ви йому вже відправили. Після цього потрібно встановити додаток mono, замовити та активувати картку монобанку. І зразу після цього вам обом залетить по п'ятдесят гривень кешбеку. Ну і після того, коли ви досягнете бажаної суми на рахунку кешбеку, ви можете спокійно виводити ці гроші на свою картку та користуватися ними як забажаєте. Звичайно, монобанк при цьому за вас сплатить податки. З однієї сторони, це може не дуже приємно, але з іншої сторони, це навіть добре, тому що це означає, що це все офіційно та законно. Повернемося назад. І нижче на даній сторінці ви можете бачити, що мною вже запрошено таким чином більше півтисячі користувачів. Ну і отримано трошки за це кешбеку відповідно. Тому це працює, перспективи ще досить достойні, з мотивацією, враховуючи продукти та пропозиції даного банку, також проблем немає. Тому для тих, кого це зацікавило, але ви ще не маєте картки Монобанку, переходимо по моєму посиланню, яке я залишу внизу під відео, реєструйтесь, замовляйте картку і ми з вами розділяємо сто гривень від Монобанку.
Ну а далі вже самостійно продовжуйте працювати. На цьому я вам дякую за увагу і не забувайте підписатися на канал, так як попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.